Друзі, вітаю всіх, хто завітав на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Мене звати Наталія, і я ведуча цього каналу. Стовпчик. Продовжуємо, друзі, в'язати. Зробила дві повітряні петлі підйому, які заміняють рельєфний виворотний стовпчик, і роблю незмінних два рельєфних лицевих стовпчики. Друзі, вибачте, що я трошки так в'яжу, я, бачите, пальця поранила, та й мені от трошки незручно, а беретик вже мені потрібний. Та й я отак от спішу, поспішаю. Тепер пров'язую 5 рельєфних виворотних стовпчики. Ми тут починаємо робити узорчик. 2, 3, 4, 5. Поки що не будемо додавати. Я так думаю, що денце ще не повинно <clears throat> заокруглюватися, тому що я хочу, щоб воно виглядало ніби як беретиком хочу, щоб виглядало, не шапочкою, а беретиком. То денце потрібно, щоб воно було ще трошки ширше, хоча б 24-25 см. Але якщо буде заокруглюватись, то тоді будемо ще додавати. Дивіться, друзі, далі зробили 5 рельєфних виворотних стовпчиків, і тепер замість <clears throat> отут робимо 2 рельєфних по центру лицевих стовпчики. І знов 5 рельєфних виворітних.
Ось так, друзі. Два рельєфних лицевих, 5 рельєфних виворітних, 2 рельєфних лицевих і 5 рельєфних виворітних. І так далі продовжуємо. 2 рельєфних лицевих незмінних, 5 рельєфних виворітних, тут 2 по центрі буде рельєфних лицевих і знов 5 рельєфних виворітних. І так в'яжемо до кінця ряду. Дов'язала до кінця ряду і після того ще один рядочок пров'язала по малюнку. Тобто там, де рельєфні, виворітні, рельєфні, виворітні пров'язувала, там, де рельєфні лицеві, пров'язувала рельєфні лицеві. В'яжемо слідуючий ряд. Дві повітряні петлі підйому, які заміняють нам рельєфний виворітний стовпчик, два рельєфних лицевих стовпчики. Тепер пров'язуємо 4 рельєфних виворітних стовпчики. 4 рельєфних виворітних стовпчики пров'язали. І тепер потрібно пров'язати 4 рельєфних лицевих. От з цього рельєфного виворітного ми пров'язуємо рельєфний лицевий. Над цими двома рельєфними лицевими пров'язуємо рельєфний лицевий. І ще один з рельєфного виворітного пров'язуємо рельєфний лицевий. Тобто 4 рельєфних лицевих. І тепер ще пров'язуємо 4 рельєфних виворітних стовпчики.
Це один рапорт узору в ширину. Далі знов так само <clears throat> пров'язуємо 2 рельєфних лицевих, тут 4 рельєфних виворітних, 4 рельєфних лицевих, 4 рельєфних виворітних. І так пров'язуємо до кінця ряду. Дов'язала до кінця ряду. Слідуючий ряд в'яжемо по малюнку. Тобто над <clears throat> рельєфними лицевими пров'язуємо рельєфні лицеві, над рельєфними виворітними пров'язуємо рельєфні виворітні. 2 рельєфні лицеві, 4 рельєфні виворітні, 4 рельєфні лицеві, 4 рельєфні виворітні. Так в'яжемо до кінця ряду. Так, ряд закінчено. Тепер в'яжемо слідуючий ряд. Робимо 2 повітряні петлі підйому, 2 рельєфних лицевих незмінних. І далі тут робимо 3 рельєфних виворітних. 3 рельєфних виворітних стовпчики. І треба тепер пров'язати 6 рельєфних лицевих стовпчиків. З оцього рельєфного виворітного стовпчика ми вив'язуємо рельєфний лицевий. Далі в нас йде 4 рельєфних лицевих стовпчики, ми їх пров'язуємо без змін. І ось тут з одного рельєфного виворітного стовпчику пров'язуємо рельєфний лицевий. Так, щоб у нас вийшло підряд 6 рельєфних лицевих стовпчиків. І решту 3 рельєфних виворітних пров'язуємо без змін.
Так, один рапорт пров'язали. Далі так само пров'язуємо 2 рельєфних лицевих, 3 рельєфних виворітних, 6 рельєфних лицевих і 3 рельєфних виворітних. І так, друзі, пров'язуємо до кінця ряду. Тепер в слідуючому ряду, щоб я не включалася, ми пров'язуємо по малюнку. Так, друзі, на цей момент в мене діаметр денця виходить десь 24,5 см. Ну, 25 см – це ідеальний діаметр денця для берета. Тепер слідуючі два рядочки я далі буду пров'язувати, ще зменшення не буду робити. Тобто, щоб берет отак от плавненько боки, щоб заверталися. Тому що я бачу, що вже отут воно максимально розширилось денце, вже воно далі розширюватись не буде, вже воно буде бортиками от завертатися. Слідуючий ряд ми в'яжемо ось так. Дві повітряних петлі підйому я вже пров'язала. В'яжу два рельєфних лицевих незмінних, три рельєфних виворітних. І далі наш узорчик. В'яжемо два рельєфних лицевих. Тепер отут два центральні рельєфні лицеві ми міняємо на два рельєфних виворітних. Пров'язуємо два рельєфних виворітних. І тут далі два рельєфних лицевих дов'язуємо. І в кінці три рельєфних виворітних.
Це кінець рапорту. Далі пров'язуємо так само другий рапорт. 2 рельєфних лицевих, 3 рельєфних виворітних, 2 рельєфних лицевих. З двох рельєфних лицевих вив'язуємо 2 рельєфних виворітних, далі знову 2 рельєфних лицевих і 3 рельєфних виворітних. Це я пров'язала один рапорт, ще залишилось 11 рапортів. Пров'язуємо самостійно. Слідуючий ряд ми в'яжемо по малюнку. Тобто так, як ми в'язали щойно пров'язаний ряд. 2 рельєфних лицевих, 3 рельєфних виворітних, 2 рельєфних лицевих, 2 рельєфних виворітних, 2 рельєфних лицевих і 3 рельєфних виворітних. Пров'язуємо самостійно. Ось так, друзі, виглядає на цей момент денце. Воно має в мене діаметр, дивіться, 26,5 см, але ось воно так поводиться, ніби вже хоче от трошки от завертатися. Ну так це і треба, на цей момент це так і повинно бути. Зараз ми йому будемо допомагати завертатися. Тобто в цьому рядочку ми вже будемо робити скорочення. В'яжемо слідуючий ряд. Дві повітряних петлі підйому. Далі два рельєфних лицевих стовпчики без змінних. І дивіться, тепер ось де у нас тут три рельєфних виворітних. Ми робимо одне зменшення. Тобто з двох рельєфних виворітних стовпчиків я пров'язую один. Але дивіться, яким чином я його пров'язую. З першого рельєфного виворітного стовпчика я пров'язую один рельєфний виворітний, але не до кінця. Роблю накид на гачок і захоплюю другий рельєфний виворітний і також пров'язую не до кінця. На гачку три петлі. Я їх пров'язую разом. Тобто виходить <clears throat> рельєфний виворітний з двох рельєфних виворітних я вив'язала один зі спільною вершиною. Тепер третій рельєфний виворітний ми пров'язуємо без змін. Рельєфний виворітний, друзі. І тепер вже в слідуючому ряду ми оцей, що скорочення, ми вже будемо рахувати за один рельєфний виворітний. Ну, таким він і є. Далі, узор. Вив'язую один стовпчик рельєфний лицевий. Слідуючий рельєфний лицевий я змінюю на рельєфний виворітний стовпчик.
По малюнку ще один рельєфний виворітний стовпчик вив'язую. І дивіться, друзі, в проміжок ось тут між рельєфними виворітними стовпчиками я вив'язую пишний стовпчик на 5 витягувань. Отак трошки петлю трошки витягую. І ось де в проміжок ввожу гачок, витягую нитку. Одне витягування, 2, 3, 4, 5. Друзі, тільки дивіться, щоб всі витягування були однакові. Тепер захоплюю робочу нитку і цими пальцями притримую ниточку робочу, протягую через ці всі витягування. І тепер оцю ниточку, що притримувала, ще раз ввожу гачок і витягую робочу нитку, і 3 петлі на гачку пров'язую одним прийомом. Отакий пишний стовпчик повинен вийти. Друзі, ви можете за вашим бажанням. Можете робити на 3 витягування, можете на 7 витягувань, можете на 10, наскільки ви хочете. Як, в залежності, яка у вас ниточка, і щоб воно отак от пишненько, красиво виглядало потрібно. Далі по малюнку у нас йде рельєфний виворітний стовпчик. Цю шишечку, пишні ці стовпчики, шишечка я називаю, треба акуратно притримувати. Рельєфний виворітний. Далі з рельєфного лицевого я вив'язую рельєфний виворітний стовпчик. І далі рельєфний лицевий по малюнку, як він є, так я його вив'язую. Далі рельєфний виворітний стовпчик йде. І тут в кінці з двох рельєфних виворітних, так як ось тут на початку, треба з двох рельєфних виворітних вив'язати один зі спільною вершиною. Пров'язую один не до кінця, пров'язую другий не до кінця і 3 петлі, які є на гачку. Рапорт готовий. І далі так само пров'язуємо два рельєфних лицевих, з двох рельєфних виворітних пров'язуємо один зі спільною вершиною, один рельєфний виворітний, один рельєфний лицевий, з одного рельєфного лицевого вив'язуємо рельєфний виворітний, далі рельєфний виворітний, в проміжок між рельєфними виворітними пров'язуємо отакий пишний стовпчик, або ще вона називається шишечка. Далі знов рельєфний виворітний, рельєфний виворітний, рельєфний лицевий, рельєфний виворітний і з двох рельєфних виворітних один зі спільною вершиною. Друзі, в'яжемо так до кінця ряду.
Дивіться, друзі, тут в кінці ряду я зробила ось де рельєфний лицевий, де в нас узорчик. І так як на початку ряду ось тут дві повітряних петлі в нас пров'язані, які заміняють нам рельєфний виворітний стовпчик, то я от пропоную ось з цих двох рельєфних виворітних стовпчиків вив'язати один, скорочення зробити. Ось так. І приєднуюся в другу повітряну петлю підйому на початку ряду. Ряд завершений. Слідуючий ряд в'яжемо по малюнку, але тут є один невеличкий нюанс, і я мушу вам показати. Дивіться, дві повітряних петлі підйому, які заміняють нам рельєфний виворотний стовпчик. Тепер два рельєфних лицевих стовпчики, які ми пров'язуємо від самого початку. І тепер тут два рельєфних виворітних стовпчики, один рельєфний лицевий стовпчик, узорчик пров'язуємо. Тут далі йде в нас ось два рельєфних виворітних. Так все по узору пров'язуємо, як ми в попередньому рядочку в'язали. Два рельєфних виворітних, і дивіться, от покажу. Дійшли ми до шишечки. І з-під шишечки, з шишечки з цієї, ми повинні вив'язати рельєфний лицевий. Дивіться, зробила накид на гачок. І от так от ми беремо гачок, вводимо під цю шишечку, захоплюємо робочу нитку і пров'язуємо рельєфний лицевий стовпчик. Ось так. Буде в нас виглядати ніби шишечка на гілочці чи на ножці. Далі ми пров'язуємо два рельєфних виворітних стовпчики. Далі один рельєфний лицевий стовпчик і два рельєфних виворітних стовпчики.
Ось так, друзі. Я вам показала, тому що ось тут з-під шишечки. А так все по малюнку, <clears throat> як в нас пров'язані були стовпчики, так ми пров'язуємо. Єдине, що з-під цієї шишечки ми пров'язали рельєфний лицевий стовпчик. Один рапорт пров'язали, залишилось ще 11. Пров'язуємо самостійно. Слідуючий ряд пров'язуємо таким чином. Дві повітряних петлі, які заміняють нам рельєфний виворітний стовпчик. І тепер, друзі, будьте уважні. Рапорт. Два рельєфних лицевих, два рельєфних виворітних стовпчики по малюнку. І тепер далі, тут слідуючий йде рельєфний лицевий, а за ним йде рельєфний виворітний. <clears throat> Пров'язую слідуючим чином. Спочатку оцей рельєфний виворітний стовпчик, а потім вертаюсь до рельєфного лицевого і пров'язую рельєфний лицевий. Дивіться, спочатку пров'язую рельєфний виворітний, робимо перехрест. А потім вертаюся до цього рельєфного лицевого і пров'язую рельєфний лицевий. Далі по малюнку йде рельєфний виворітний стовпчик. Так його і пров'язуємо. Далі йде рельєфний лицевий, той, що у нас з-під шишечки вийшов. Далі йде рельєфний виворітний стовпчик. І, друзі, знову йде рельєфний виворітний стовпчик далі, і потім рельєфний лицевий. Знов тут робимо перехрест. Спочатку я пров'язую рельєфний лицевий стовпчик, а потім повертаюся до цього рельєфного виворітного з виворітної сторони і пров'язую рельєфний виворітний. І далі по малюнку ще два рельєфних виворітних стовпчики.
Один рапорт узору пров'язаний. Так далі, так в'яжемо, друзі, до кінця ряду. Слідуючий ряд ми пров'язуємо по малюнку. Над рельєфними лицевими пров'язуємо рельєфні лицеві, над рельєфними виворітними рельєфні виворітні. Тобто, дивіться, 2 рельєфних лицевих, 3 рельєфних виворітних, 1 рельєфний лицевий, 1 рельєфний виворітний, 1 рельєфний лицевий, 1 рельєфний виворітний, 1 рельєфний лицевий і 3 рельєфних виворітні. Пров'язуємо самостійно.